Привіт, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас на каналі в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожного разу перше січня у нас розпочинається з мого дня народження. Саме першого січня я народилася. Сьогодні мій сорок перший день народження. Я вже там завершую приготування. Прийдуть наші друзі, ми трішки з ними пообідаємо, посидимо разом, поспілкуємося. На вулиці, до речі, не так прохолодно сьогодні, як здається, тому що я думала, що взагалі таке враження було, що зараз сніг випаде, так холодно. Я, до речі, ще захворіла. Захворіла я ще в двадцять четвертому році. У мене декілька днів боліло горло. Вчора ввечері вже перейшло в нежить, і я зрозуміла, що ось таким буде мій день народження. Ну, нічого страшного, є те, що є, отам позаду мене, он там позаду мене море. Трішки, я бачу, небо затягнуте, але сподіваюся, що дощу не буде, але на вулицю е, кудись виходити навіть не хочеться, немає бажання, тому що прохолодно. Е, я не впевнена, що щось сильно сьогодні вам зніматиму, так трішки. Ну що ж, я повертаюся на кухню, завершую приготування, завершую робити салат і, в принципі, буду уже сервірувати потрішечки все на стіл. Я тут сьогодні вирішила ось так одягнутися, одягнула спідничку, яку нещодавно собі купувала в ейч енд ем, щоб бути трішки такою нарядною. Сьогодні, ну, все-таки день народження. Хочеться виглядати іменинницею. Зробила сьогодні більш яскравіший макіяж, ніж завжди. Тож ось так.
Так, ну що ж, друзі, поки я чекаю своїх гостей, я вирішила з вами поринути, разом з вами поринути в спогади і показати вам, сама передивитися, як ми святкували Новий рік та відмічали мій день народження в попередні роки, коли жили в Азії. Три попередніх святкування це було в Таїланді на острові Ко Панган. Ось у нас двадцять перший двадцять другий рік зустріч Нового року. Як тільки ми приїхали в Таїланд, дивіться, яка Аліса ще зовсім малесенька, <laughs> така смішна.
Це був влог декількох днів. Це ми сніданок я готувала. Потім ми поїхали на пляж, влаштовували фотосесію, була гарна і тепла погода. Аліса така смішна, <laughs> маленький Санта. І вона все хотіла мої окуляри приміряти. Природа там, звісно, дуже гарна. Море чудове. Сумуємо за цим місцем. У нас там залишилося багато друзів, знайомих, з якими спілкувалися нещодавно і які кличуть нас до себе приїжджати. Тут я вже починаю щось готувати на святкування Нового року. У нас був такий е- стіл, знаєте, повечеряти, якісь салатики там робила, картоплю смажила, таке, курочку смажила, креветки, да, це я чесничок для креветок підсмажую, такий досить м- скромний стіл у нас був повечеряти. Ой, ми тоді, мабуть, навіть не зустріли е, Новий рік, позасинали досить рано, а на другий день, на мій день народження, ми поїхали на пляжик, вирішили там прогулятися. Це пляж, е, ах, як же він називався? Це пляж Малібу Біч, там такі гарні пухнасті дерева. Але тоді було дуже мало людей на пляжику, була вітряна погода. Тож ми не купалися, не, не проводили час на пляжі, просто прогулялися пляжем. Ось ви можете бачити, що досить вітряно, хвиля є. Навіть на, на кайтах люди катаються. Такий сильний вітер був, що їм це дозволяло. Якісь закупи ще в той день робили. Я вам тут показую, все розповідаю. <laughs> Знову валізка. Це, мабуть, вже ми числа другого, третього вибиралися на пляж. Бо я тоді не знімала щоденні влоги, тоді в мене міг бути влог за, за тиждень. Тож все там разом, подивіться, яка мала водичкою хлюпає. <laughs> Так, давайте вам покажу. Е, Новий рік. Так, двадцять два двадцять три. Так, тут у нас вже були ем, чималенько знайомих і нас запросили святкувати в компанії Новий рік. Кожен мав щось приготувати. Я тут також показую, що я готую. Тут я квасила огірочки. Тоді я готувала вінігрет. Мені таке завдання дали <laughs> приготувати вінігрет. Всі скучили за якимись українськими стравами. Ой, дивіться, як тут уже Аліска порівняно виросла, так? По бананчик прийшла до мами. <laughs> Яка мала, яка смішна. У нас був такий будиночок, таке бунгало невеличке в тайському стилі, сірі такі стіни. Таких дуже багато в Таїланді. На байк полізла, щось вона там. Тапки зняла і побігла. <laughs> Це вона дуже любила. А он і я за нею. Так, декілька років я й жила. Аліса побігла, а Інна за нею. А я ще на святковий новорічний стіл готувала баклажани, рулетики такі з баклажанів готувала. Готувала сир, намазку з сиру, з помідорчиків отакі, щоб посмакувати всім разом. Знову.
Та я мілка.
То це ти маленька Аліса. Як завжди розгардіяж зробила, так?
Я.
Поки мама там ще щось готує, Аліса тут грається. Так? Тапки взуває і зараз знову, мабуть, кудись побіжить. Це улюблена Алісина справа була. Бігати від мами. Так? <laughs>
Мам.
Так, ми знову приїхали на пляжик. У нас була завжди гарна традиція. Новий рік, мій день народження. Обов'язково вибиратися на пляж, проводити час на пляжі. В цьому році погода <laughs> цього не дозволяє, тож ми не, на, не, не виходили, не було у нас пляжного відпочинку в цьому році. Добре, що хоч дощ не, не йде, не йдуть дощі у нас зараз, і тому дуже раді.
Дин-дин-дин. Я
Угу.
У нас прогуляночка. Це напередодні, мабуть, напередодні Нового року, мабуть, влог за, за тиждень, як завжди. Якась прогуляночка по пляжику у нас з друзями. Така мала бігає там Аліска. <laughs> Так, бачила, яка ти маленькою була. Щось інтернет трішки підводить. Тут я вже показую, що огірки мої заквасилися для вінігрету. <laughs> Овочі я вже приготувала, сир, щось готуватиму ще.
Не чіпай його, Аліса, як зараз впустиш.
Пиу, пиу, пиу.
Це вже ми тридцятого грудня, напередодні Нового року, заїхали до наших сусідів і друзів.
Ін, а де ми де? Де було?
Вони на Пангані відкрили свій ресторан.
Ін, а де ми де? Ін, а де ми де?
Це ми, пам'ятаєш, у маї.
Мама?
У маї, так.
А, це що таке?
В, в, в ресторані. Вони тільки відчинили свій ресторан і запросили знайомих, українську таку тусовку влаштували, презентували свій ресторан. А це ми вже на тридцять першого грудня, напередодні Нового року, всі разом з друзями виїхали на пляж, всі разом там ліпимо ці цифри.
Мам, ото що то сі?
Аліска маленька. Ось так у нас все було.
Вау. Я тоже хочу вот так.
Так, знову хочеш?
Я
Потім ми приїхали до наших друзів, в яких святкували це все. Дівчата напекли імбирного печива, дітки розфарбовували печиво.
Вау! І ой, що таке?
Так, Аліса, бачила як?
Ой, ой, що один.
Ми з Алісою, Аліса не маленька ще була, не могла розфарбовувати, тож вона тільки хрумала печиво, а я розфарбовувала. Дітки старші, то вони самі розфарбовували. Які хвостики маленькі, так, у Аліси. Було все гарненько прикрашено, святковий стіл був, котики, два котики.
Вау, котики фа. Я люблю котики.
Угу. Гарно провели час, там обмін подарунками був.
Да.
Там, пам'ятаєш? А, це мені подарунок на день народження, <laughs> похід е, на масаж е, подружка подарувала.
Понимаешь, я тоже хочу так. Я тоже хочу так.
О, це що таке? І?
Що таке? Маса, масаж, сертифікат.
О, це що таке?
А тут Аліска грається іграшками.
От це що таке було?
Це ми у Мартіна були, пам'ятаєш, Аліса?
А,
Дуже гарно провели час, дуже гарно повеселилися.
де Оля?
Олі тоді не було, Аліса з нами.
Де? Чи де Оля?
Олі тоді не було. Диви, яка мала смішна шапку одягнула і топає.
Чого такі очі?
Чого такі очі? Камера Аліса відсвітлює так.
А.
Багато діток, Алісі було тоді весело, так?
М.
Так було весело, що потім після святкового столу Аліска там на диванчику заснула. Вон вона, маленьке курчатко, заснула. Ось і так ми відсвяткували, зустріли двадцять третій рік. І от двадцять четвертий рік. Напередодні ми з Алісою поїхали ще за продуктами в супермаркет. Там <laughs> був дитячий майданчик, Аліска погралася там, на пляж вибралися, як завжди.
І, наче є отакий ку.
тридцять першого грудня ми пішли зустрічати захід сонечка з друзями. Взагалі то дуже гарна традиція на Новий рік, захід сонечка, або десь на пляжику, ось, ось Аліска.
Де Інна була? І де я була? Це що таке, пають?
Паличка така в тебе куля була, пам'ятаєш?
А, чого?
Ну, така була в тебе чарівна куля.
І що мама?
Трішки щось приготували всі разом, повечеряли, зустрічали Новий рік, обмінювалися подарунками.
І що мама пує? І що мама пує?
Ні, Аліса, ми вже поїхали, куля там залишилася.
М.
Мені подарунків одразу <laughs> на день народження надарували. Тож такі приємні емоції, приємні спогади про ці роки.
Мам, моя сяча я була м'яко, дуже фото.
І да, я тобі зараз покажу.
Ні, я ого.
А на наступний день, на мій день народження, ми поїхали до друзів на басейн і там проводили час, купалися.
І де я ще було, що я пала?
Впала там Аліска, так, ось тут і впала з бортика, так, як була маленька.
Де? Тут? А, чого?
Ну, не трималася і ось упала.
А це я ось щаслива, що використала сертифікат, який мені подарували на день народження. Я сходила на масаж і щаслива повернулася з масажу, тому що отримала приємні емоції. Ну, тут у нас була ще дискотека.
Пів, пів.
<laughs> Було досить весело.
Пів. Там каміння є.
Ну, знову ж таки, це влог за тиждень, то ми ще кудись ходили на ярмарку, проводили час, я готувала.
Вон.
Наша подруга, це Оля, їздила на риболовлю, привезла рибку, то я готувала на вечерю, то була рибка. Так що ось так ми зустрічали попередні роки Новий рік, відмічали мій день народження. Ці всі відео є на каналі, можете зайти передивитися, якщо вам цікаво.
Чекайте одну хвилиночку.
Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, dear Inna. Happy birthday to you.
Ой, ого, нічого собі!
Вітаємо тебе з повноліттям! Ура! Задувай бажання, загадуємо, задуваємо свічки.
Ого, я, я безмежно рада, що мені вісімнадцять років.
Ну, два рази по вісімнадцять і там ще чуть-чуть, ну то вже таке. Ура!
Ого, нічого собі!
Ага.
Оце то да, оце подарунків мені.
І наступний.
Ого, нічого собі! Вау, оце то да! Дуже дякую! Нічого собі! Вау, оце то да! Дуже дякую! Давайте я вас обніму.
Вітаємо з днем народження, Інна.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Почекай, зараз, зараз.
Ура!
Дякую.
Ура!
Ура, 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 дякую.
А, стоп, а ще ж нам треба головного нашого. Ну,
На морі хвиля. Море так розмило набережну. Пляжа ось тут майже немає, прям впритул переходить до набережної море. І дуже великі хвилі, як завжди, на морі. Отут уже поставили замість новорічної інсталяції інсталяцію до в'єтнамського нового року. Якщо пам'ятаєте, тут така гарна стояла новорічна. От, і тепер все, декорації змінилися. Через місяць вже в'єтнамський новий рік. Тож, Аліса!
Чайник? Постав, постав. Чай йдемо додому пити. Тут чай не п'ємо, йдемо додому пити чай. З тортиком.
Ні, Получучка.
Ходімо, киця. Ага, гарні квіти, так? Клас.
О, там всі.
Ходімо. Помаленьку, не поспішай. Друзі, я вам всім безмежно вдячна за привітання з Новим роком, з днем народженням. Було дуже багато привітань. Всім вам величезне дякую. Я хочу вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я. Нехай в новому році в нашому житті буде мир, спокій та злагода. Всіх цілую, обіймаю, бувайте і до зустрічі в наступному ролику.